Доброго здоров'я, дорогі українці, підписники, всі, хто зараз дивиться цей випуск. На Новий рік президент сказав фразу «Або працюй, або воюй». Видання Forbes випустило таку дуже цікаву статтю, і ось ця фраза, так, це було така основна, основна теза. Під нею був підпис: «Військовозобов'язані можуть отримати можливість не йти в З С У в обмін на вихід з тіні і сплату податків». Тобто, простими словами, є гроші – будеш в тилу. Ні, тоді йди воюй. Знаєте, я так розумію, що це один із тих вкидів. Знаєте, от роблять вкид інформаційний і дивляться, як люди будуть реагувати. Так от одразу можу сказати, люди реагують дуже погано. Що відбувається? Відбувається розкол. Розкол суспільства на економічні складові. Тобто є гроші – відкупишся. Нема грошей – підеш воювати. І це все, розумієте, це все по закону. Це все хочуть зробити по закону. Тобто одні будуть сидіти в ресторанах, а інші будуть сидіти в окопах. До чого це призведе? Люди не будуть цього терпіти. Ну не будуть цього терпіти. Терпець урветься. І ось це не на часі там, і так далі. Люди просто е, плювати будуть на це. Буде Майдан, революція, я не знаю, можна назвати це як хочете, можна назвати. Головне – це суть. І що саме неприємне у всій цій ситуації, що це все буде на руку Росії. Взагалі, ось це такий дискримінаційний закон. Це перше. І друге, знаєте, оці гасла там, це підштовхне економіку, люди вийдуть, да не вийдуть люди з тіні з такими законами. Розумієте, це такий буде закон для дуже невеликої кількості людей. Просто щоб не ховатися. Знаєте, я називаю це так, закон для своїх. Щоб не ховатися, заплатив копійки. Так, для таких людей, для, от, для кого робиться цей закон, для них це копійки. Ці відрахування – це копійки. Вони заплатять і все, вони вільні. Взагалі складається таке враження, що в Офісі президента шукають якісь такі механізми, як для їх близьких відкупитись від мобілізації і бути, бути такими, знаєте, потужними бійцями на економічному фронті. <coughs> Вибачте, знаєте, складається таке враження, що ось скоро будуть е, пишатись тим, що м, так, я був там, от я відрахування робив, там, я там шість тисяч, шість п'ятсот, та сім. Розумієте, ну, е, це все стає просто вже, знаєте, е, смішно і дуже сумно.
От мені дуже цікаво, хто взагалі таке запропонував? От хто запропонував такий закон? Я не розумію, чому не розголошують ім'я цієї людини. Я більш ніж впевнена, ось той, хто запропонував цей закон, ну, зараз можна багато чого казати, але мені здається, що це або хтось такий, знаєте, прям десь зверху-зверху при владі, або це якась така людина, якій просто вигідно розколоти наше суспільство. Одне з двох. Цікаво буде, чи почуємо ми ім'я цієї людини. Хто запропонував цей, я б сказала, але, знаєте, не, не хочу з матами. Автоматичне бронювання від мобілізації за фінансовим критерієм, тобто розмір окладу там, або сплаченого П Д Ф О, це дуже погана ідея. Дуже погана. Неможливо, знаєте, ще ясніше проголосити нашому суспільству безмежно цинічну тезу. Тобто війна для бідних, а для заможних тил. Ну, виходить, що так. Вражає те, що цинізму цієї ідеї, судячи зі всього, взагалі не помітили ті посадовці в Офісі президента, в Кабміні, в Верховній Раді, які обговорювали це серйозно. Я взагалі не розумію, як можна обговорювати це серйозно. Причина цьому може бути лише одна. Вони справді от настільки цинічно ставляться до своїх співгромадян. Знаєте, я розумію, ну, хочеться вірити в те, що ось пройде деякий час, і ось хоча б аналіз якихось практичних наслідків, а вони катастрофічні, змусять їх відмовитись від цього божевілля. А ще краще було б, щоб все це взагалі не вводили, бо це, це просто чистого, чистої води божевілля. От і все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Мою думку ви почули.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.